Сьогодні є дуже велика небезпека в ніч з 22 на 23, ракетна небезпека. Сьогодні у нас яке число? Анни Святої, 22 грудня 2023 року. Оте, що я написала числа, до 22 і 23 є небезпека. Але бачите, це дрона вчора була, да? А може і так, що і дронів багато. Ну от є небезпека від того, що щось дуже велике буде і багато. 22-23. Завтра навіть зранку буде сирена. Завтра зранку буде сирена і якісь ракети будуть летіти. Зранку, завтра, 23 числа. Це я так бачу. Ну, це видіння. Силою молитви можна долю змінити. Получається, вночі є небезпека. Чи ракети, чи дрони, будемо бачити, що. Я написала, в принципі, ракетна у себе в телеграм-каналі раніше, не сьогодні. Числа, ну ж десь тиждень назад написала. А ще літом у мене є видіння. Але вони, я вам хочу сказати, стільки дронів мають, що вони і шкодять і тими дронами. А знаєте ще, що я вчора подумала, і зараз вас натолкну на думку. Дивіться, пам'ятаєте моє видіння, що летить, але це ж видіння. Я бачу, що летить дуже низько і може людей зацепить. І ще в мене, а тільки я називаю це ракети, що ракета з моря летить, може людей зачепить. А дивіться, вчора цей дрон летів, він же летів прямо, низько, 26-й поверх, 24, 25, 26, і зачепив будинок. То він нижче летів.